Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати морський пейзаж з дельфінами, але небо і море будемо малювати в стилі пуантилізм від французького пуантіє – пунктир. Тобто пунктирними лініями або крапочками можна малювати. Наприклад, український художник Борис Вінтенко називав цей живопис мерехтливим або серпанковим. Почнемо, як завжди, з лінії горизонту, трошки нижче середини аркуша промалюємо. Далі малюємо дельфінів. Кому важко самостійно намалювати дельфінів, шукайте шаблон в інтернеті та перемальовуйте з нього. Та й взагалі можна намалювати без дельфінів, тільки небо та море. А я малюю велику вигнуту краплю і перетворюю її на дельфіна. Я вирішила трошки прогрунтувати верхню частину малюнка білою гуашшю, але цього можна не робити. Накладаю на імпровізовану палітру кольори, які знадобляться для зображення неба. Це жовтий, бусковий, синій, червоний. Я буду малювати цим же пласким широким пензлем, торцем його. Ви можете взяти інший пензлик, яким вам зручніше малювати. Починаємо з жовтого кольору сонця, яке заходить або сходить. І штрихами, пунктиром наносимо мазки по центру над лінією горизонту. Далі червоний змішуємо з жовтим, помаранчевий вводимо поступово. Заходимо на жовтий, потрошку розширюємо, збільшуємо сонячне сяйво. Тепер рожевого додамо. Спочатку промальовуємо рожевими мазками між помаранчевими і також розширюємо в боки, вгору сяйво від сонця. Тепер вже рожеве. Промиваємо пензлик і тепер вже беремо синій колір. Починаємо малювати згори, також штрихами, пунктирними лініями і йдемо назустріч рожевому. Обов'язково промалювати блакитні мазки між рожевими мазками, об'єднати їх. Всі мазки робимо тільки горизонтально. І зовсім небагато рожевих мазків поставимо між блакитними по всьому небу.
Синьою гуашшю починаємо малювати море, також мазками, по лінії горизонту проводимо. Не бійтеся заходити на зображення дельфінів, вони в нас будуть чорного кольору, тому не страшно, можна і заходити фарбою. Залишаємо білу пляму під сонцем, це сонячна доріжка буде іншого кольору. Зафарбовуємо синім і переходимо до бускового, або темно-синього можете додати, або фіолетового. Знов вводимо рожевий колір і по центру жовтий змішуємо з помаранчевим, такий світлий персиковий колір, але трошки світліший треба і краще жовтого яскравого додайте, щоб вийшов колір трошки яскравіший. Море і небо залишаємо, хай підсихають, а ми з вами зафарбуємо дельфінів чорною фарбою. Беремо пензлик з гострим кінчиком, який вам найзручніший, і зафарбовуємо повністю. Беремо пензлик зі щетини, пухнастий, набираємо фарбу, але фарби треба небагато, тому витираємо трошки фарби зайвої, перевіряємо на палітрі або на папері і малюємо торцем пензля, відбитки ставимо, малюємо піну. Від руху дельфінів на воді з'являється піна. Змішаємо фарби сині з бусковим, можна додати ще більш темного синього, і намалюємо такі куточки, верхню частину хвилі, а над цими куточками, над хвильками намалюємо тим самим пензлем піну. Цим же пухнастим пензлем можна намалювати хмари над морем. Робимо світлий бусковий колір, наносимо відбитками бускову пляму, одну, другу, можна менше, можна більше, можна взагалі не малювати. Далі більш синього додаємо з верхньої частини хмар, а рожевий в нижній частині хмар.
Можна залишити і так, а можна тоненьким пензликом рожевою фарбою промалювати по контуру дельфінів відблиски від сонця. До побачення!